Подивіться, мама, оленятко, а он лежить батько з рожками. Це просто від мене, ну, метрів сім. Вони просто у нас в дворі. Мама пішла, дитинка за нею, а папаша лежить. Так, надо, наверное, собиратися, бо щось уже мої пішли, а я тут лежу. Все, потурбувала їх. Це я з школи прийшла, і така оце картина в мене в дворі. Ну, пошли, йдем.
Вона дома в Україні так в дворі не бігала, як оце тут бігає. Пішли, Мія. Давай, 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 давай. Из горочки. Давай, давай, идем. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай на горку. Давай, це вона тут перший день єлі підіймалася. Ви подивіться зараз, як на горку зібралася. А горка, я вам хочу сказати, дивіться, така не, не маленька для такої собачки. Да, Мія молодець. Да, Мія молодець. Мія, Мія, а здрасте сказать. А привітатися, Мія. Нема коли, отстань. Я снідаю. Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Вітаю вас під Міїне хрюкання. Вона зараз у неї пізній сніданок, вона зранку не захотіла. Потім мене Хайді запросила до себе на майстер-клас по хлібу. Ми тільки що прийшли від Хайді, все, ми замісили тісто, оставили його підходити. В неї дуже смачний хліб, але вона буде вже пекти його увечері. Ну, а я основне побачила, як це робиться. І тому ми з вами спробуємо. Я тільки куплю борошно. А зараз я... Сьогодні неділя, тому вибачте, <laughs> я відпочиваю від усіх всіх зачісок і макіяжів. Зараз я замариную окорочка і спробую зробити те, що я вам казала, курицю з рисом. Я думаю, що окорочка не підійдуть для цієї ж решітки, бо вони дуже тут маленька кісточка, вони можуть там не застрягнути. Бо я вдома робила, там отакий маслак був, тому воно хорошо туди ставало. Ну, зараз спробуємо. Ні, так я просто їх покладу на решітку, коли буду запікати. Да, так як я вам і казала, тут дуже широкі ці пруття отак на решітки, велика відстань, і вона не буде триматися. От, і окорочка такі, бачите, вони тендітні, але дуже смачні. Тому я буду класти їх просто отак.
На два кілограма йде вісім штук. чотири штуки я вже запікала, і в мене залишилось ще чотири штучки. У мене перчик отакий є для барбекю. Це я тут купувала в Нормалі, магазин, магазин Нормал за сімнадцять крон. Тобто це дуже дешево. Тут уже сіль є, але я трішечки додам. Небагато. Потім чесникова, чесниковий порошок. Спеції, які з iHerb, ви вже знаєте. Завжди посилання будуть під відео на них. Я вже розповідала, що цим спеціям я довіряю, вони органічні, вони без грибка, без плісняви, без якихось мікроорганізмів. Тому це вибір кожного, кожний вирішує, якими користуватися. Можна, можете купувати і в звичайних супермаркетах, але я цього вже не роблю дуже давно. Після того, як мені <laughs> розказала подружка моєї подружки, що в цих спеціях, які у нас в магазинах продаються, що там є. Каш... А, коріандр ще я трішки додала, кашмірського перцю, він мені, я його обожнюю. Він, ну, до того, що я е, дуже гостре не полюбляю, але в нього гострота дуже м'яка і він ароматний. В нього такий аромат просто неперевершений. Так, трішечки тепер збризкую оливковою олійкою. Я б ще сюди додала травок. Знаєте, яких оцих для піци, але я вам вже розповідала, що вони такі, ой, вони такі ароматні, вони дуже підходять до м'яска, вони такі пікантні. Зараз буду чихати. Ой. Так, трошечки так попритаптуємо, перегортаємо і робимо те саме. Копчена паприка, бо я не сказала тоді, мабуть. Ну і залишаю, хай десь дві годинки до, до обіду, нехай маринується, і потім я собі приготую вже обід. Зараз приготую рис, промию його. Ваги ті, що я купувала на Аліекспресі. Оце як я зарядила їх і досі вони заряджені, вже, мабуть, місяць пройшов. Так, у мене тут трішечки залишилося довгого рису. Я чогось думала, в мене його більше, але його стільки. І я додам сюди отакий кругленький різотто. Нічого страшного не буде. Я приготую собі на цілий тиждень. Так, триста грамів рису. Зараз я його промию.
Ви оце бачили оцю красоту? Лежить собачка, відпочиває.
І хвостиком там дир-дир, дрик-дрик під одіялком. Да, Мишусечка? І дрик-дрик, дрик-дрик хвостиком. <laughs> Ті красотуся маміна. І лежить собі, і все. Не, в мене неділя, да, я шляпав, да? Мишусик.
Так, я закипятила воду. Зараз п'ять хвилин проварю рис. А сюди я нагріла водичку, пів літра води. І сюди я покладу, це в мене гриби жарені і залиті вершковим маслом. Це я була готова, щоб розтало масло. І потім я залью, залью цим рис. А, як пахне грибочками. Всю банку не буду, а десь півбаночки. Можливо, ще трошки. Це використаю, наприклад, на гречку. Треба тільки трошечки приварити, ну, хвилинки три-п'ять рис. І потім злить воду. Рис відварила. Висипаю на заморожені овочі, можна на свіжі. У мене я готую те, що в мене є. Додам сюди, в мене є шафран. Тут буквально декілька е, ниточок шафрану. А, буде ароматно. Так, потім посолить. Додам сюди чесничок, паприки. Можна додати карі, якщо ви любите. Я не дуже люблю цю спецію, тому без неї. Окорочка я вже виклала на решітку, але ще в духовку не ставила, тому що духовка ще не нагрілася. Все, отака в мене суміш вийшла. Тепер я це все заливаю грибним бульйоном. Можна це залити, наприклад, м'ясним бульйоном і додати сюди свіжих грибів. Ну, я маю на увазі там шампіньйони, от, наприклад, або обсмажені шампіньйони. Я, мабуть, ще додам водички, бо бува буде мало.
Так от. Потім в процесі приготування, якщо буде мало, то додам ще. Боже, мені вже це смачно, я вже це їла б отак. І от окорочка я виклала, щоб воно десь приблизно так. Зараз ми, давайте з вами знову так от порозкладаємо, щоб якщо буде стікати, то на десь отак. Зараз духовка нагріється, ми все з вами це поставимо.
Це приблизно так буде виглядати. Поки двісті градусів, а потім зменшую до ста вісімдесяти, буду дивитися. Ох, отак красиво, головне, щоб було смачно.
Ну, краса, боже, яке воно гарне все, боже. М-м-м. Зараз трошки як остине, буду пробувати. Води можна було не доливати, то півлітра на триста п'ятдесят грамів рису і вистачило б. Хоча, ну, воно потім постоїть, теж випари, випарується. Це прямо побільше окорочок покладу. Боже, ну яка краса, ну ви подивіться. А пахне це неймовірно просто. Сюди в мене тут залишилося ще трохи квашеної капусти. Ну зовсім трошки. Треба буде наквасити, але я хочу поїхати в турецький магазин. Так, і хочу в турецькому магазині там у них овочі подешевші. Купити капусти і, ну і взагалі овочів, і бурячка наквасити, і моркви, цибульки, часничок з перчиком, з болгарським. Заферментувати трошки. Оцей розсол, до речі, капустний, я його п'ю. Він дуже корисний, в ньому дуже багато вітаміна С. М-м. Ну і він просто смачний. Так, тому це хай ще постоє трошки. Що вам сказати? Вам же ж треба щось сказати. Зараз.
М. Тільки треба підсолити. Я мало посолила, тому що, ну, мені краще досолити. Я зараз стараюсь не так багато їсти солі, тому майже все не досалюю, щоб потім вже врегулювати сіль. М. М, М'яско. Ах. Ну, гаряче, дуже гаряче. Ну, м'ясо не може бути несмачним. Все, пішла їсти. Дякую, що готували зі мною. Дякую, па-па. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі EcoMia Life. Да, Міюся. Міюся лягла на моє пальто, щоб я нікуди не йшла. Я його приготувала, бо зараз через п'ять-сім хвилин приїдуть мої посилки з України. Ті, які я наготувала, коли була в Україні, там поскладала всі свої теплі речі, взуття і дуже багато якихось різних продуктів, бадів. Ну, все те, що в мене там залишилося, і ним не користуються мої діти, я маю на увазі там такі продукти, там, то ті, що я замовляла за iHerb, то якесь борошно, <laughs> знаєте, то насіння, ну таке. І воно все одно там пропаде. А тут я його за двадцять п'ять крон кіло, я його не куплю. Тому, а вже гроші ж на ті продукти я витратила. І шкода, якщо вони просто так пропадуть. Тому мені дешевше заплатити двадцять п'ять крон за кілограм посилки, ніж купувати це тут, в Норвегії. Тому я все поскладала і зараз приїдуть дві сумки. Вже позвонив водій. Хочу подивитися ще в цього перевізника, чи все привезуть. Ну, я думаю, що ці посилки повинні бути цілими, тому що вони везлися не через Польщу, а через Румунію, бо там страйк на кордоні. Гадаю, що прийде все. Ну, я не знаю, чи я буду показувати, навряд чи я буду показувати це у відео, просто потім вам вас сповіщу, що на рахунок цього перевізника. От. Хоча я вже ним користувалась і була задоволена, але там посилка була така невелика, що все дійшло навіть через Польщу. І там не було продуктів харчування. От все. Лізіть, батька. Мія, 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 Мія. Еще не, не, еще не пускаешь маму, да? Лягла на, <laughs> на моє пальто, щоб я нікуди не йшла. Ну, завтра субота і, і потім неділя, ми будемо будем два дні з нею, тому, я думаю, вона трішки зрадіє, бо дуже їй сумно самій чекати мене, поки я зі школи прийду.
Мія перевіряє, домом пахне, да, Мія? Да? <laughs> Оце, коротше, у нас прийшло дві посилки. Ті, що я зібрала. Зараз буду дивитися, чи все тут прийшло, чи ні, але вони їхали ж через Румунію, то, думаю, нічого там не витягали. От. Зараз подивимося, що тут. Нічого цікавого в посилки немає. Ну, тобто воно для мене все цікаве, да? Міюша, ось просто свій одяг зимовий, то куртку, то светри, нічого нового, все старе, що в мене було, все позабирала, щоб тут його доносити. А це тут трішки бадів, щось із спецій, колаген, то якісь масла, наприклад, ось з трюфелем масло, те, що його діти не використовують. Потім масло авокадо, це з iHerb у мене. Бутилка червоного вина безалкогольного, те, що мені син був дарував на, не пам'ятаю, на яке свято, чи на восьме березня. Потім попереливала тут різні то масла, то соуси в такі пластикові бутилки, щоб сюди легше було його перевезти і вдома, бо вони дорогі. Оце ось з iHerb, теж японський соус. Вони органічні. Чому це для мене так цінно? Тому що це коштує немалих грошей і воно органічне, воно натуральне, тому я це все позабирала, всі оці продукти з iHerb, якісь горіхи, борошно, шоколад, ось ще теж борошно, воно все натуральне, дещо безглютенове, це тут і БАДи, і косметика, ну, в общем, отакі ось посилки. Ну, в общем, отаке ось у нас тут. Тепер буду щас, зараз це все розкладати. Я одразу не можу визначити, чого тут не вистачає, тому що, бачите, його дуже всього багато. Але я була згодна на те, що якщо чогось і не буде вистачати, то, ну, не буду за цим сумувати. А що робити? Ну, як ти по-іншому його перешлеш? Було б жалко, якби не вистачило колагену, якби його кудись або в інші посилки поперекладали, або просто витягли. Але це саме цінне, це колаген, ну, як для мене. А то вже таке. Ну, все, буду розкладати. До речі, дані цього перевізника я вже залишала в описі під відео від попередньої посилки. І зараз знов залишу, тому що поки що мені все дуже подобається у них.
Спишь, да? Ні. Ти спишь. Ох, і спиться тут нам в Норвегії, да? Ох, і спиться. Да. Ой так. На подушечку легла. Да. Бусюнечка моя. Бусюнечка моя маленькая. Нагулялася девочка, да? Нагулялася. Моя красотуня.